Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо в захоплюючу подорож світом спеціальних машинок. Ви готові побачити, як працюють справжні герої міста? Перша на черзі машинка швидкої допомоги. Вона завжди поспішає на допомогу тим, хто потрапив у біду. Тільки погляньте, як вона мчить вулицями з увімкненими сиренами та мигалками. А ось і поліцейська машинка. Вона стежить за порядком у місті та захищає нас від злочинців. Коли виникає пожежа, на допомогу завжди приїжджає пожежна машинка. Вона швидко гасить вогонь і рятує людей. Давайте подивимося, як ці три машинки працюють разом, щоб зробити наше місто безпечним. Всі ці машинки дуже важливі для нашого міста. Вони допомагають нам у різних ситуаціях. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, вам сподобалося наше відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!